Всіх вітаю, продовжуємо грати в Козаки Європейські війни. Перша частина козаків на сьогодні третя місія української кампанії. 1637 рік. Польські магнати, які володіють землями на Україні, вирішили, що можуть ще більше експлуатувати народ. Вони не тільки непомітно збільшили податки, а й вирішили ліквідувати козацтво, яке було вписано до реєстру та могло завадити їм у досягненні своєї мети. На боротьбу з польськими хатами піднялися козацька голотьба, яку очолив ще невідомий на той час козак Павлюк. Повстання охопило Київщину, Полтавщину та Чернігівщину. Для придушення повстання було використано 14-тисячне польське військо на чолі з гетьманом Потоцьким. Це військо вогнем та мечем пройде по Україні. Ваш обов'язок захистити свій народ від цих жорстоких нападів. Знищити армію гетьмана Потоцького на даний момент, звичайно, неможливо, але можна врятувати селян та дати дорогу ворогу повчальний урок. Давайте спробуємо дати ворогу повчальний урок. Козак один загинув. Прокляття. Поляки не тільки обирали нас не один місяць, стягуючи непомірні податки, але й спалили село, коли ми не змогли заплатити черговий податок. От козли. Ми більше не станемо хилити голови, будемо боротися. Якби у нас було більше військ, ми змогли б напасти на табір поляків, що знаходяться на схід від селища. Так. Я вже цю місію виконую раз третій. У мене то заглюче, коротше, в кінці не можу пройти. Заглюче скрипти не спрацьовують, то ще щось. Цих чувачків беремо. Доброго дня. Наш загін був звільнений поляками від служби, і ми готові приєднатись до вас за 5000 золотих. Чи ви згодні? Так. Ходімо, хлопці. Я сподіваюся, цього разу ми пройдемо. Я пройду. Зберегти гру. Я навіть назову якось по-іншому 000. Головне зберегти побільше козачків. Нам сюди взагалі-то. Це буде 2, а оці будуть Ctrl-1.
Перестрілюємо цих дідьків. Зараз оцім будуть поляки нападати. На козаками оцими затанчити, не пропустити їх. Зберігаємо гру. Перестрілюємо цих хлопців. Беремо обози. В цьому обозі багато золота. Забираємо золотишко. Золото наше. Ось так, проходимо тут. Ламаємо ворота. Зараз селище згорить тут. Не йдемо, бо воно взірветься, селяни помруть. А, козаки. Треба порозмовляти. Доброго дня вам, земляки. Ми це всі, хто вижив після того, як в нашому селищі побувала польська дружина. Напавши на селище, поляки вимагали видати їм повстанців, яких ми нібито приховували у себе. Проте у нас мирне селище, де не було жодного повстанця. Почувши це, поляки розлютилися і почали вбивати селян, а виїжджаючи, спалили селище. Тепер, коли в нас більше немає дому, ми вирушимо на другий берег, де, як говорять люди, збираються всі ті, хто більше не може терпіти гніт ляхів. Приєднавшись до сил опору, ми зможемо помститись за наших рідних. Окей, вони уходять. Ми з вами зберігаємось. Я, мабуть... Ой, 3, 3, 3. 4, 4, 4. Ми йдемо далі.
Нам треба вниз. Місія насправді не складна. Ну, зразу п'ятого ти розумієш, що вона не складна. Йдемо до козачків оцих. Вітаю вас! Наш підрозділ є частиною повстанської армії отамана Павлюка. За наказом нашого отамана ми нападаємо на обози поляків, порушуючи процес постачання зброї до їх таборів. Окей. Однак сьогодні ми потрапили в пастку, і ось-ось тут буде підрозділ польських гусарів. Нам краще якомога швидше втекти звідси. На північ від цього місця знаходиться транспорт, на якому ви можете переправитись на інший берег, де розташована наша база. Передайте отаману Павлюку карту таборів шляхтичів. Втікайте швидше, ми намагатимось затримати гусар. Тут треба спробувати, не те, що спробувати, треба якомога швидше втекти в цей порт. Бо зараз гусари попруть. І закрити за собою ворота. Фіга, ніфіга я не втік. Дідько. Знаєте, що ми зробимо? Я одразу підведу сюди козаків. Це ми піду сюди. Бо я не встигаю зайти у ворота. Вітаю вас, наш підрозділ є частиною повстанської. Так, я це читав. Господи, ну ви... Ну це просто жесть. Ті просто не бігли. Вони просто не бігли. Біжіть, корабель.
Можна протаранити їх. Вітаю вас, спасибі за карту. Я отаман Павлюк, командуючий силами опору. Наші брати надаремно загинули. Я також вітаю вас, отамане. Селище спалили поляки після того, як ми не змогли виплатити черговий податок. Ми хотіли б приєднатись до вас, щоб боротися з польським гнітом. Ну що ж, ми раді, ви прийняті. Але зауважте, що нам протистоїть дуже сильний та небезпечний противник. Багато з нас приречені на смерть. Зараз я наказую вам захопити гармати, розташовані на іншому березі. Рухайтесь у напрямку порту, що на північному заході. Використовуйте транспорт для того, щоб переправитись на інший берег. І тут я візьму тільки оцих хлопців. У мене щось пішло не так. Я маленькі човни навіть не вбив. Сподіваюсь, баржа їх протаранить. Та розвернись. <laughs> Окей. Кораблі-то залишились. Нам треба буде сюди висаджуватись. Як я з ними буду воювати?
Там воно гусари бігають, оці, які за мною прибігли. Нам тут лише захопити пушки. Сподіваюсь, я захоплю. Блін, мені вже так набридло перепроходити цю місію. Ви захопили гармати, будьте обережні, десь поряд знаходяться польські кораблі, які спробують перешкодити вивезенню гармат. Атакуючи та топлячи транспорт, ви не повинні втратити гармати та транспорт. Так, давайте станьте сюди ближче. Стріляй. Це якраз такий насип, що він не може його пробити. А оце не прикольно. Та йди в дупу, не стріляй по моєму транспортнику. Просто козел. Чудово, вам вдалося потопити польські кораблі, однак у мене погані новини. За даними розвідки, поляки направили численне військо для того, щоб знищити вас. Польська армія значно переважає наші загони за чисельністю. Зустрівшись з нами у ближньому бою, ми не матимемо жодного шансу врятувати наше життя. Карта, яку передали наші полеглі брати, допомогла мені скласти план, який, можливо, дозволить перемогти польську армію. Для початку переправте гармати в освітлене місце на карті поряд з портом після висадки у зазначеному місці. Ви отримаєте подальші розпорядження. Ага.
Ось тут чи ось тут? Освітлене місце. Там все освітлене місце. Сідаємо. Корабель. Ну да, ось воно. Ну, я думаю, що тут краще було б висадитись. Тут я, мабуть, включу швидкий режим. Нам треба забрати козаків. Ось цих. Перепливсти все це діло. Сподіваюсь, там внизу більше немає кораблів ворожих. Ну, алло. Зберегти гру. Давайте збережемо PC6. Пливемо вниз. Це просто божевільна місія. Чи це туман війни, постійно чорне все? Радіус, який ми бачимо. Море гарне. Навіть зараз, у 2025 році виглядає дуже круто. І як вони його так зробили? Блін, у мене там заглючило. Коротше, ви зараз побачите. Ми висадимось, знищуємо поляків, потім ми йдемо тут. Браму знищуємо, стіну кам'яну, захоплюємо гармати. І от, коли ми захоплюємо гармати, ось ці ось чуваки мають іти нападати. А у мене там зависло, вони не йшли нападати на мене. Повна фігня. Чому так? Навіть не питайте. Я вже перепроходжу, мабуть, раз третій. <laughs> Місць. Нічого, я думаю, зараз пройдемо. Я сподіваюсь.
Висаджуємось тут, бо тут оці гусари задовбають нас зараз. Ми за частоколом. Їх будемо зараз розстрілювати січовими козаками, сердюками. Розстрілюємо крилатих гусарів. Ну і по ідеї ми тут висадились, вони мали бути нам цей дати завдання, але вони не дали. Можливо, тут треба було висадитись, я не знаю. Відчиняємо ворота. Зараз збережусь. Давайте 777. Може, нам реально треба було оцих ще розстріляти. Ой, де чорт з ними? Ідуть дупу. Нам ці ворота треба ламати. Майже пройшли. Ми зараз проб'ємо дірочку. Все. Йдемо сюди. Треба тут знищити. Знищити, розстріляти.
В роті. Мочимо гусар. Да попадіть ви, господи. Відмінно, ви захопили артилерійський склад, тепер займіть тактично важливі позиції, враховуючи ті, що знаходяться на домінуючій висоті. Знищіть якомога більше польських військ. Все, йдемо всі сюди швидко. Куди поїхали? Покваптесь зайняти позиції, поляки вже підходять. Так, квапимось.
Все, йдуть, скрипт спрацював. Знаєте, що ми зараз збережемось? То мене не хотів спрацьовувати. Бийте, бийте їх. Ну, ми тут однозначно не переможемо, бо їх просто тьма якась. Ух. І все. Ви чудово справились із завданням. Операцію виконано на відмінно. Поляки втратили велику частину свого війська, однак вони ще становлять серйозну загрозу для наших військ. Я передаю під ваше командування батарею гармат. Використовуючи їх, вам необхідно знищити польські транспорти, поки вони рухатимуться до нашого берегу. Угу. Мочіть. Ви знищили значну частину польської армії, потопивши пором. Поляки відмінили план наступу. Перемога. Друзі, я вас вітаю. Ми перемогли знову. І себе вітаю, звісно, після стількох спроб пройти. Наступна у нас буде місія Фортеця Кодак, але це буде наступна місія і потім. Дякую всім, хто дивився. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, це дуже допомагає просуванню відео. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте до наступних серій.